Ось тут би було б вигідно поставити типу пожарний гідрант, отакий сосок. Ось він тут ниряє вниз. Зараз я піду знизу покажу. І він би працював як на всос, так і на, ну, як і пилісос. Можна було б отак отсюда кидати через двері і брати з амбару, з сусіднього амбару брати воду. Ось з цього амбару. За рахунок е, воронки. Або ж, наприклад, якщо треба помити, то в якомусь із прийомів буде вода, переключається вся система, ну, ця сторона буде на вису, ну, на викидку, тобто сюди буде виходити вода. Якщо треба помити з великим брандспойтом, і направляємо куди. Отам, наприклад, буде резервуар з водою, сюди б'є під тиском за рахунок воронки. Тобто отут треба поставити сосок з краном, щоб перекидувати чи туди, чи сюди. Зараз покажу, де тут врізатися. Виходить, що треба. Ідемо на Б П Р, до воронок. Ось наші воронки. І ось в оцю трубу врізатися і винирнуть отут рядишком. І якраз би було б, можна було б закріпити її, щоб ніде вона не шевелилась, щоб не так якось на заводі приварили. Чи варили, чи не варили, чи воно погнуло. Ну отут, отут треба вихід, і ось сюди вварюється. Тут ми дивимося, зараз це саме менше. Ось бачимо, переключи, переключення йдуть одної лінії, тобто лівої, і на воронках так само. Ось ціла воронка. Ось іде сюди, прийшло сюди. Або йде сюди і на подачу на воронку пішло нагору. Тобто отут би було б вигідно поставити якийсь відвід для того, щоб робити такого плану маніпуляції. Так, з цього боку вже такий відвід є. Там тільки правильно переключити оці всі краніки, щоб воно працювало правильно. І можна тут пилісосити оце все мачмалу, оцю всю. Ось цей відвід. Ось він пішов, пішов, пішов і сюди прийшов. Кранами перемкнули Б П Р один, перемкнули на прийоми. Так само і тут. Перемкнули прийоми, вимкнули, вимкнули підпорний.
І це все пішло, наприклад, якщо як пилісос, то все це втягується сюди і пішло, і по лівій стороні пішло прямо до воронок. Якщо навпаки, то навпаки сюди приходить. Ну, все залежить від того, як там перенастроїли. Тобто звідси можна робити нам пилосос або брандспойт, якщо треба щось, чи набрати воду швиденько кудись, чи помить щось швиденько. Ну, помить щось швиденько тут не вийде, тут, скоріше всього, як пилісос. Он його кран. Отаку саму структуру переварити там, де я вам показував біля Б П Р. І буде, ну, дуже вдала ідея, якщо трошки прикласти ума. Дякую.